Доброго вечора, Андрію. Ваша команда стала переможницею благодійного турніру з міні-футболу TOMstudio Spring Summer Cup. Скажіть, будь ласка, що це значить для вашої команди?
Та для нас це позитивні враження, так як ми стали чемпіонами, ми виконали свою задачу на цей чемпіонат. І тому цей турнір ми закінчили на мажорній ноті.
Скажіть, будь ласка, у вас була така мрія перед початком перемогти?
Так ми на кожну гру виходимо тільки заради перемоги.
Що, на вашу думку, стало запорукою вашої перемоги в такому складному і довгому чемпіонаті?
Та дисципліна команди, ми виходили на кожну гру тільки з одним настроєм — це перемагати. І тому так.
Скажіть, як ви оцінюєте свою власну гру на цьому турнірі?
Та нехай оцінюють краще вболівальники, тренери. Їм з сторони видніше, що я буду казати на полі.
Як вам вдалося ось забити два таких вирішальних м'ячі і допомогти своїй команді перемогти в турнірі?
Та доля везіння була, але, як то кажуть, це вже сильнішим.
Ну, ми бажаємо вам успіхів у вашій подальшій кар'єрі, успіхів вам, вашій команді. Всього найкращого.
Дякую.